Батькові Бог довірив особливу роль в житті своїх дітей – відобразити для них своїм життям образ Небесного Отця. Тато є головним прикладом для своїх дітей. Його мудрість, турбота, мужність та любов назавжди залишають добрий слід в серцях дітей. Тож давайте сьогодні подякуємо Богові за наших татусів, а нашим татусям подякуємо за те, що так багато роблять або вже зробили заради нас та нашого благополуччя.
Найдорожчий у цілому світі, вміє ніжно і щиро любити. Що боляче він поцілує, ніжно, якщо покличу, здалеку почує. Це мій добрий люблячий тато. Він мені розказав про Ісуса, і я з ним до Бога молюся. Я до нього серденьком горнуся.
Мій турботливий тато, з ним люблю по місту гуляти. Мамі квіти вдвох подарую. Все люблю робити з татом.
Як я тебе люблю, татусю, до все до тебе горнуся. Яке це щастя мати в житті такого тата. Обійму татусю, поцілую і пісню йому подарую. Бо в мене він дуже хороший, найдобіщий усіх найдорожчий.
Наш тато найкращий у світі, він радість дарує для всіх.
Найкращий у світі. Є для всіх.
Я буду його вік любити, він завжди в молитвах моїх.
Любити моїх.
За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, Молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. Вже ваші малята великі, так швидко ми всі підросли, а все завдяки цій молитві, що з мамою ви пронесли. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. Нехай вам, татусю, ніколи не зраджує доля в житті, хай щастя лиш буде від Бога, мир спокій святий у Христі. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. Наш тато найкращий у світі, він радість дарує для всіх. Я буду його вік любити, він завжди в молитвах моїх. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько клонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця.
На часу стрімко хвилях ген за обрій, ріка мого життя тече й тече. Тяжкі хвилини дуже-дуже добре відчути поряд батькове плече. Багатий досвід батька допоможе не захитатися у прикру мить. Коли творю молитву, мовлю: Боже, мого ти татуся благослови.
О, батьку любий, милий, рідний тату, сприйми подяку від своїх дітей, щоб краще їм жилось, ти завзято трудився тяжко, не доспав ночей. О, батьку любий, милий, рідний тату, сини й доньки дякують в серцях за те, що ти молився так багато, щоб нас до Бога вів життєвий шлях.
Ріка життя несеться без зупину, не хоче зупинитись ні на мить, так як приємно з уст його почути, за вас я, діти, Богові молюсь.
Я дякую тобі, Небесний Отче, за тата, що тут маю на землі. Життям і молитвами дні та ночі він шлях до Спаса вказував мені. Тобі подяка, Боже, Батьку, Отче, за сина, що з тобою примирив. Тобі душа співатиме охоче, ти й у небо двері відчинив.
Тато, дякуєм за тебе ми Бога, молимо, щоб на усіх твоїх шляхах. Боже, така надійна охорона, тебе оберігала кожен день і час. Татове серце найщиріше, тато є приклад для нас. Він найсильніший, наймудріший, найкращий таточко наш. Тато, дякуєм за тебе ми Бога, молимо, щоб на усіх твоїх шляхах. Божа така надійна охорона, тебе оберігала кожен день і час. Ми відчуваємо твою турботу кожну хвилинку в житті. Вдячні за те, що завжди з любов'ю про нас піклуєшся ти. Слово твоє завжди шанує, приклад з тебе беремо. І за тобою залюбки крокуєм, людям робити добро. Тато, дякуєм за тебе ми, Бога, молимо, щоб на усіх твоїх шляхах Божа така надійна охорона тебе оберігала кожен день і час. Тато, в щоденній молитві нашій просимо Господа ми, щоб до прекрасного неба краю разом з тобою дійшли. Тато, дякуєм за тебе ми, Бога, молимо, щоб на усіх твоїх шляхах Божа така надійна охорона тебе оберігала кожен день і час. Тато, дякую за тебе ми, Бога, молимо, щоб на усіх твоїх шляхах Божа така надійна охорона тебе оберігала кожен день і час. Тебе оберігала кожен день і час.